Володимир Бражко залишається в Динамо до 2029 року. Один з найперспективніших українських хавбеків міг і хотів залишити Динамо взимку, але йому заборонили. Професійний шлях вихованця Динамо почався в оренді в Зорі. Прогрес Бражка вражає: через рік після дебюту вже основний в Динамо, відправивши Сидорчука практично на пенсію. Далі дебют у збірній України, і ось вже пропозиція з англійської прем'єр-ліги. Але Бражко ще нічого не зробив для Динамо, впевнений Ігор Суркіс. Він підтвердив, пропозиція від Вулвс була, але вона не влаштувала киян.
У мене нерви видержали, і ми його залишили в команді. Я розмовляв з Бражком і пояснив йому, що він повинен щось зробити для команди «Динамо Київ», щоб ми його продали. Ми продали і Забарного, ми продали і Миколенка. Ну, ми нікого не держимо.
Реакція Бражка на відмову в трансфері була красномовна. З інстаграма зникли всі світлини у формі Динамо, а сам Володимир закрився від ЗМІ. Ну, хотів хлопець попитати щастя за кордоном, але не відпустили. Зрештою, конфліктна ситуація дуже швидко врегулювалася. Ігор Суркіс та Володимир Бражко вдарили по руках і підписали новий контракт аж до 2029 року. А як ви вважаєте, варто було Ігорю Суркісу відпускати вихованця?